Сьогодні на лікуванні у нас ще одна душа жінки. Проблема в тому, що людина тіряє дуже моментально, тіряє енергію. Взагалі, дуже швидко тікає енергія людини, людина навіть ходити не може. Що ми бачимо? Проблеми з серцем. Сердечна чакра, проблеми з серцем. Постійно людина стоїть погано на ногах з самого дитинства. По лінії матері має два крадники, які були передані. На голові сидить сутність, яка хаває всю енергію, яка мучить з головою. По правій стороні один, два, аура пробита, істок енергії, та це ще не півбіди. Ноги, сердечна чакра, желудок, голова. Оце що у нас тут сидиш? Ага. От тепер бачите, во, що тіряється енергія. Подивіться, що сидить. Оце тільки людини, оце її аура. Навіть це вже не її. Оце все. Оце забирає енергію. Воно більше, ніж уже сама людина. Ще й тут сидить. Та йолки. Ну. По ногах знов той самий сидить. Так, що цей негатив? Що цей негатив закриває людині? Цей негатив іде давним-давно. Він вже з народження, цей негатив. Грудна клітина. Пробой в грудній клітині. Більше ліва сторона. По ногах також. Тут ідуть, людина йде, получає теж, як типу кажуть, наказання за маніпуляцію чоловіком. Маніпуляція чоловіка або від чоловічої сторони. Маніпуляція з чоловічої сторони. Терпіла, бачите, програма терпіла. Програма терпіла ніде не дівається. Цей ще подарок людині передався з прошлої житті. Оцей. Це ще з прошлої житті було передано. Болезнь прийшла по спині. Хитрості, підлості, схеми, обмани, маніпуляції. Це робиться двосторонньо. І до неї робиться, і вона це все робить. Ну, так научені були. Безденежжя, проблема по фінансам постійні, постійні бумеранги. Постійно людина як джума, постійно мале создає великим, песиміст.
З дитинства було видно, з дитинства було видно. Було з дитинства це все видно. Був, в людини стояв вибір, людина із-за цього негативу прийняла неправильний вибір, де пішла проти себе, проти своїх цінностей, проти вірності. <clears throat> Ну, ще й негатив робиться. На боротьбу людина постійно бореться сама з собою внутрі, по женському проблеми. Закрита сексуальна чакра. Бездействує людина, чистки недавно не робилася людина. Ну і тут по дьяволу йде. Невміння балансувати між енергіями, постійні духовні смерті, які скривалися всередині душі, багато емоцій, багато невиказаного, багато обид, багато розчарувань, і все всередині людина тримала, і все всередині людина його борола. Так, що у нас ще тут? Отсутствие защиты. Немає в людини защиты, аура пробита. Присоска по голові. На голові присоска, на потилиці. Ну, зараз будемо забирати. І є ще мікроприв'язка. Некроприв'язка. Могильна магія була присутня. Нападають вночі на людину. Людині треба було прокачувати було свій егоїзм, а людина пішла в терпілу. Не працює з природою, не з'єднується, не заземляється людина, хоч на землі живе, не чиститься. Ну, трішечки пробой на рахунок по животу. Обряди робилися. Обряди робилися темні з бісами. Ну, зараз будемо пробувати призивати хранителів, наставників, будемо лікувати, пробувати. Що нам вдасться цій жінці допомогти. Ну, будемо бачити. Так, душа жінки. Що нам вдалося зробити? Що нам вдалося зробити? Там, звісно, багато <clears throat> роботи. <clears throat> Дуже багато. Ну, там треугольники були, там треугольники, там продажа себе, там по роду. Блін. Ну, бачите, одною чисткою такою такі речі не витягуються. Там багато років людина, багато років, дуже багато років, навіть більше 20 років людина, навіть більше 30 років людина несла цю тяжесть по мужській лінії мужчину, ці треугольники постійно якісь були, прощалися, обиды, все трималося всередині. І тепер воно почало вилазити боком.
Це ще по роду воно йшло. Ну, людина постійно, <clears throat> виходить, типу як в нашийнику, все мужчини, за мужчини. І за мужчини. Мужчина це з прошлої житті і тягнеться так само, і вона, виходить, в цьому житті теж не пройшла цього самого уроку. Ну, тут і з сім'єю теж проблеми, там робота над сім'єю, це треба було б цій жінці працювати над сім'єю, а вона не мала працювати над своєю сім'єю, а вона не працювала над сім'єю, а стала служанкою, стала рабинею, а мала вивести свою сім'ю. Ну, місію вона в цьому житті знову не пройшла. <coughs> Місія на рахунок. <coughs> Тому і в сім'ї знаходиться дьявол, і там сім'я, виходить, як подчинення дьявола. І ти не можеш його убрати, тому що люди повинні самі працювати над своєю ситуацією, над своєю судьбою, над своєю долею. Блін, ну бачите, ну люди, ну так не вийде, блін, понімаєте, так не вийде. Магія не витягує просто, ви маєте самі працювати. Ну, з глаз зняли ми ілюзії, там ілюзій багато в людини. По справедливості, ну, ми максимально, що могли зняти, то я зняв. А далі ще треба буде працювати, працювати. Такі результати.